Всім привіт! Сьогодні в мене на продаж цікавий дуже будинок в селі Гнідин, Бориспільський район, це Золочівська О Т Г. Цікавий він чим? Ну, по-перше, гарне розташування. Дві хвилини ви біля зупинки громадського транспорту. По-друге, асфальтований під'їзд, ділянка вісім соток, ділянка закрита дуже прикольним таким забором. Ось бачите, такий дорогущий, я вам скажу, забор. А, от. І е, головне, ми провели перемовини з власниками, і вони суттєво е, знизили ціну на цей будинок. В будинок заведений газ, в будинок зроблено септик, зроблено опалення. На першому поверсі це тепла підлога, на другому поверсі це радіатори. В будинку є гараж на одну машину. До речі, якщо у вас є електромобіль, будинок заведено п'ятнадцять кіловат електроенергії, три фази, і ви зможете заряджати свій електромобіль від мережі цього будинку. Тут у нас велика вітальня на першому поверсі, зроблена електромережа, розведена вся електромережа, зроблена тепла підлога, тут у нас санвузол, це гараж, гараж на одну машину. Що ще у нас? На першому поверсі у нас ще є технічка, технічка з окремим виходом. Сюди виведені всі комунікації під газ. Тут у нас сходи на другий етаж, ну от сходи, бачите, в такому стані, вони металеві. На другому поверсі. На другому поверсі у нас три кімнати з окремим санвузлом, тобто в будинку два санвузла. А от зараз вечір, і сонечко падає, дві кімнати на вечір, і велика у нас спальня, яка буде зранку виходити на схід сонця. З цієї спальні є вихід на балкончик. Ну, цікава пропозиція. Дзвоніть по телефонам, які ви зараз бачите, зараз бачите на екрані. З радістю покажу вам цей будинок.